Нова ціна за виїзд за кордон. Перше рішення суду. Масові виключення студентів із закордонних вузів. Про все це у відео. Що ж, друзі, ставки знижаються. Вартість виїзду чоловіків за кордон з допомогою послуги єВідрядження хочуть зменшити удвічі. Замість оголошеної раніше суми застави у 200 тисяч Кабмін пропонує сплачувати 100 тисяч гривень за особу. Правда, коли це планується, ніхто не каже. Появу послуги, що дозволить чоловікам виїздити за кордон у робочих справах, команда «Дія» анонсувала ще в серпні. Технічно сервіс єВідрядження вже давно готовий до роботи, однак його ще допрацювали. Як зазначив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров, уряді досі обговорюють кілька критеріїв виїзду за кордон. Простіше кажучи, не можуть узгодити суму. Ще й факт залишається фактом. За гроші таки можна буде виїхати офіційно. Нагадаємо, що запуск в Дія послуги, що дозволяє чоловікам тимчасово виїздити за кордон, планували 1 вересня. Однак прем'єр-міністр України Денис Шмигаль не погодився підписати відповідний законопроект. І поки питання виїзду за гроші ще вирішується, чоловіки вирішили взяти справу перетнути кордон в свої руки і пішли в суд. Наприкінці вересня 2022 року Львівський окружний адміністративний суд задовольнив позов студента Національного університету Одеська юридична академія денної форми навчання. У позові студента було вказано на те, що попри наявну відстрочку від призову до 13.06.2023 року йому не дозволили виїхати за межі України. При цьому на кордоні ним було представлено всі визначені законодавством документи. В результаті суд скасував винесення прикордонним відомством рішення про відмову в перетинанні державного кордону України. Звісно, впродовж 30 днів прикордонники можуть подати апеляційну скаргу на рішення суду. Але залишається одне єдине запитання відкритим. Навіщо? Навіщо студенту українського очного навчання вузу в військовий час перетинати кордон? Впевнена, що відповідь знаєте і самі. Ну і повернемося до студентів закордонних вузів. Що там? 4 жовтня 2022 року набрала необхідну кількість голосів електронна петиція з проханням офіційно дозволити виїзд студентам-чоловікам, які навчаються за кордоном. Але вже 5 жовтня 2022 року народний депутат фракції «Слуга народу» Григорій Мазурашу повідомив, що нардепи провели онлайн-нараду, у якій обговорювали питання виїзду за кордон студентів іноземних навчальних закладів. Як варіант, нардеп запропонував студентам іноземних вузів, які не можуть виїхати, якомога швидше зв'язатися з ним електронною поштою. А найсумніше, друзі, наступне, поки депутати думають, чи дозволяти виїзд студентам за гроші, чи по закону, чи в якійсь там іншій формі, закордонні вузи вже самим найближчим часом почнуть відраховувати студентів. І оце факт.
Як далі будуть розвиватися події, про це все будемо далі повідомляти в наших наступних випусках.